Мене звати Володимир Тиравський, я аспірант першого курсу юридичного факультету Європейського університету. Я хочу вам сказати про наукову практику, яка стала дві тисячі двадцятого року Отже, за цей період я розпочав роботу над своєю дисертацією на тему «Міжнародно-правовий статус журналістів та їх захист в умовах війни». Мені вдалося підготувати обґрунтування обраної тематики наукового дослідження, зокрема зміст, як ви бачите на екрані, назви розділів та підрозділів, а також вступ до наукової дисертації. У вступі я обґрунтував актуальність теми наукового дослідження, сформулював мету, об'єкт, предмет та методи наукового дослідження, пояснив емпіричну, теоретичну, нормативну основу наукового дослідження, а також наукову новизну отриманих результатів наукового дослідження. Отже, розпочнемо з актуальності теми моєї наукової дисертації. Існування правової держави неможливе без забезпечення належного захисту законної діяльності осіб, що представляють державу, окремих громадян, а також їхніх об'єднань, без створення умов для реалізації ними своїх прав і свобод. Такий захист досягається, зокрема, за допомогою застосування норм міжнародного гуманітарного права, кримінально-правових та інших положень, що визначають правовий статус окремих суб'єктів держави, окреслюють правові гарантії їх діяльності, встановлюють відповідальність за перешкоджання такій діяльності. З огляду на те, що останнім часом в Україні відбуваються безпрецедентні події, спочатку окупація території Автономної Республіки Крим та проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил у східних регіонах України. З лютого дві тисячі двадцять другого року триває воєнна агресія Російської Федерації та введення на територію України воєнного стану. Тому питання щодо захисту прав журналістів як найбільш однієї з найвразливіших категорій населення, зважаючи на специфіку їх професійної діяльності в умовах воєнного стану, набуває дедалі більшої актуальності. Необхідність розвитку на теоретичному рівні положень, що зможе сприяти практичному вирішенню правових проблем у досі невнормованих міжнародних відносинах, пов'язаних з діяльністю засобів масової інформації в умовах війни, виявлення переваг та недоліків різних міжнародно-правових інструментів та забезпечення реалізації прав журналістів, встановлення міжнародно-правових рамок відповідальної поведінки держав у сфері захисту мас-медіа і, зрештою, утвердження та захист прав і свобод журналістів на глобальному рівні та в національному контексті зумовили актуальність обраної теми мого дисертаційного дослідження. Ступінь наукової розробки теми моєї наукової дисертації міжнародно-правовій доктрині є недостатнім і перебуває на початковому етапі, тому ця тема потребує глибокого наукового аналізу І крім того, актуальність теми моєї дисертації зумовлюється відсутністю в Україні ґрунтовних системних наукових праць зазначеної тематики, що є однією з причин незадовільного науково-аналітичного забезпечення участі нашої держави в міжнародному співробітництві в цій сфері та недосконалої національно-правової нормативно-правової бази. Таким чином, вибір моєї дисертаційного дослідження обумовлений низкою чинників. По-перше, відсутністю в українській науці міжнародного права всебічного дослідження актуальних проблем міжнародного правового статусу журналістів в умовах військових конфліктів. По-друге, потребою в аналізі сучасних тенденцій і шляхів його розвитку. По-третє, необхідністю розробки національно-нормативно-правових актів у цій сфері, що відповідатимуть міжнародно-правовим зобов'язанням нашої держави та враховуватимуть національні інтереси. По-четверте, необхідністю наукового забезпечення підготовки та підвищення рівня компетентності правників-міжнародників у зазначеній сфері, а також захисті інформаційних прав і свобод журналістів. Теоретичною основою мого дисертаційного дослідження стали наукові праці українських та зарубіжних вчених, які вивчали окремі е, питання міжнародного правового захисту, регулювання діяльності журналістів, проблеми співвідношення міжнародного та національного права. Метою мого наукового дослідження є формування теоретико-методологічних основ міжнародного правового регулювання діяльності журналістів як представників засобів масової інформації в умовах воєнних конфліктів шляхом розвитку теоретичних засад міжнародного інформаційного права, методологічного підґрунтя міжнародного правового забезпечення розвитку журналістики та формування пропозицій щодо удосконалення нормативно-правової регламентації суспільних правовідносин, пов'язаних з діяльністю журналістів в умовах воєнного стану, як на національному, так і на міжнародному рівнях. Об'єктом мого дисертаційного дослідження виступають норми міжнародного права і міжнародні відносини, які виникають і реалізуються на їхній основі у сфері журналістики в умовах війни. Предметом мого дисертаційного дослідження є міжнародно-правовий статус журналістів та їх захист в умовах війни. Під час свого наукового дослідження я буду використовувати наступні методи. Це загальнонаукові та спеціальні наукові методи пізнання. Зокрема, йдеться про такі методи, як діалектичний, історичний, формально-логічний, системно-структурний, системно-функціональний, аналітико-синтетичний, матричний метод моделювання, логіко-правовий метод і порівняльно-правовий метод. Емпіричну основу моєї дисертації становитиме статистична інформація Генеральної прокуратури України про кримінальні правопорушення та осіб, що їх вчинили, практика судів України у справах про злочини, які полягають у перешкоджанні діяльності журналістів. Теоретичну основу моєї дисертації становитимуть наукові праці з загальної теорії права, міжнародного гуманітарного права, кримінального права, кримінології та інших галузей права, а також енциклопедичні й довідкові видання. Нормативну основу мого наукового дослідження становитимуть міжнародні нормативно-правові акти, Конституція України, кримінальне, кримінально-процесуальне законодавство та інші закони і підзаконно нормативно-правові акти України, а також законодавчі акти зарубіжних країн. Наукова новизна отриманих результатів мого наукового дослідження полягатиме в тому, що дисертація є одним із перших комплексних системних досліджень, в якому вирішується важлива наукова проблема щодо формування теоретико-методологічних основ міжнародного правового регулювання сфери журналістики в умовах воєнних конфліктів.
що дозволило сформувати наукове уявлення про теоретичні і методологічні засади міжнародного інформаційного права як галузі сучасного міжнародного права, удосконалити методологічне підґрунтя упорядкування міжнародно-правових рамок захисту прав журналістів, унормувати суспільні транскордонні відносини у зазначеній сфері, розробити науково обґрунтовані пропозиції щодо вдосконалення захисту зазначених представників мас-медіа з особливим статусом, розширення та поглиблення участі України в міжнародному співробітництві у досліджуваній сфері. У процесі роботи над своєю дисертацією я взяв участь у науковій конференції на тему «Конституційні права і свободи людини і громадянина в умовах війни та у післявоєнний період», яка відбулася двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року у Львівському державному університеті внутрішніх справ. Після цього я підготував тези виступу на конференції, які були опубліковані у збірнику наукових матеріалів Львівського державного університету внутрішніх справ. Як ви бачите у себе на екрані електронний варіант цього збірника і мої тези, які мають назву «Національні механізми захисту прав журналістів в умовах війни». В умовах розв'язаної на території України війни виникає загроза перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, обмеження свободи слова, заборони на доступ до інформації, збільшується ризик фізичного та психологічного впливу на зазначених осіб та членів їх сім'ї. Викладене викликає необхідність з'ясування національних гарантій захисту прав журналістів, які відображені у нормативно-правових актах вітчизняного законодавства. Зокрема, йдеться про Закон України про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, який містить наступні гарантії: право на охорону праці, пільги та компенсації за роботу із важкими та шкідливими умовами праці, на медичні огляди, соціальне страхування, на всебічне розслідування нещасних випадків смерті і шкоди, завданої здоров'ю журналістів при виконанні службових обов'язків, та право на відповідні відшкодування, право для членів сімей загиблих журналістів на матеріальну допомогу та допомогу у похованні, право для членів сімей загиблих журналістів на одноразову грошову допомогу в розмірі ста прожиткових мінімумів, встановлених законом, та працездатних осіб на час виплати. У наказі Міністерства оборони України про затвердження інструкції про порядок виконання норм міжнародного гуманітарного права Збройних сил України зазначається, що журналісти мають статус цивільної особи, але, будучи цивільними особами на національному рівні, вони також користуються усіма гарантіями, які передбачені законодавством України: виплати в разі тимчасового переселення, право на компенсації за зруйноване житло. Варто також згадати, що чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України ухвалила постанову про заяву Верховної Ради України про цінність свободи слова, гарантії діяльності журналістів, засобів масової інформації під час дії воєнного стану, якій, зокрема, йдеться про те, що одним з ключових завдань України повинно стати забезпечення встановленої Конституцією гарантій свободи слова, свободи слова, вільного отримання, збирання і поширення інформації з урахуванням встановлених законом України обмежень, пов'язаних з воєнним станом.
Правила роботи журналістів та журналісток затверджені третього березня дві тисячі двадцять другого року наказом номер сімдесят три Головнокомандувача Збройних сил України. І вони регламентують процедуру акредитації представників ЗМІ під час воєнного стану, визначають перелік інформації, яку заборонено розголошувати, встановлюють порядок роботи журналістів в зоні ведення бойових дій. Крім того, Закон України про правовий режим воєнного стану передбачає, що тимчасово зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини, громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб з зазначенням строку дії цих обмежень може поширюватися і на свободу слова. Зокрема, ці обмеження пов'язані з тим, що оприлюднення деякої інформації може становити ризик для цивільних та військових осіб. Ухвалений тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року Закон України про медіа визначає, що журналіст – це творчий працівник, суб'єкт у сфері мас-медіа, який професійно збирає, отримує, створює, редагує, поширює, забезпечує підготовку інформації для засобів масової інформації. Якщо казати про те, чим репортажі воєнних кореспондентів відрізняються від стрімів, які постійно ведуть самі військові з точки зору точності, актуальності, оперативності, відповідності певним етичним нормам, то між ними є відмінності, звичайно. З, вони полягають в тому, що професійні журналісти є спеціально навченими збирати, перевіряти, подавати інформацію, знімати не те, що хочуть, а те, що суспільно важливо. У діяльності військових часто простежується відсутність збалансованості та суб'єктивізму, на відміну від журналістів. Варто зазначити, що обмеження на поширення певної інформації під час воєнного стану може створювати складнощі для журналістів, які намагаються висвітлити суспільно важливі теми. Також потрібно нагадати, що в наказі Збройних сил України номер сімдесят три йдеться про такий перелік інформації, яку не можна розголошувати в мас-медіа, найменування військових частин та інших військових об'єктів в районах виконання бойових завдань, географічні координати місць їх розташування, чисельність особового складу військових частин і підрозділів, кількість озброєння та бойової техніки, матеріально-технічних засобів, їх стан та місце зберігання, описи, зображення та умовні позначки, які ідентифікують або можуть ідентифікувати військові об'єкти, інформація щодо бойових дій чи операцій, які проводяться або плануються, а також інша важлива інформація. Отже, таким чином, гарантії прав журналістів та членів їх сімей відображені на міжнародно-правовому та національному рівні. Національні механізми захисту прав журналістів в умовах війни передбачені на національному рівні система норм, принципів, правових і організаційних засобів, умов і вимог, з допомогою яких здійснюється дотримання, забезпечення, охорона і захист прав журналістів та їх сімей під час дії воєнного стану. Під час підготовки тез виступу на конференції я використав наступні джерела. Це Закон України про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це наказ Міністерства оборони України номер сто шістдесят чотири від двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року про затвердження інструкції щодо порядку виконання норм міжнародного гуманітарного права у Збройних силах України.
Це постанова Верховної Ради України від чотирнадцятого квітня двадцять другого року про заяву щодо цінності свободи слова, гарантії діяльності журналістів засобів масової інформації під час дії воєнного стану. Це наказ головнокомандувача Збройних сил України номер сімдесят три від третього березня дві тисячі двадцять року про організацію взаємодії між Збройними силами України, іншими складовими сил оборони та представниками засобів масової інформації на час дії правового режиму воєнного стану. Це закон України від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року про правовий режим воєнного стану. Це закон України від тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року про медіа. А також це стаття у професійно спеціалізованому виданні для журналістів «Детектор медіа» під назвою «Роль професійних журналістів і блогерів під час війни», яка була опублікована десятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Також я написав наукову статтю, яку ви можете бачити вона буде найближчим часом у спеціалізованому журналі підприємства, як передбачені міжнародними договорами, конвенціями, деклараціями та іншими міжнародними документами, системи міжнародних норм, принципів, правових і організаційних засобів, умов і вимог, за допомогою яких здійснюється дотримання, забезпечення, охорона і захист прав журналістів та їх сімей. У статті констатується, що гарантії діяльності журналістів та членів їх сімей відображені на міжнародному правовому та національному рівні. Констатовано, що міжнародне гуманітарне право не визначає особливого статусу журналістів в умовах воєнного стану, прирівнюючи їх до категорії цивільних осіб. У статті робиться висновок, що положення міжнародного гуманітарного права покладає на журналістів обов'язок поважати недоторканність приватного життя і гідність мертвих, утримуватись від висвітлення крупним планом сцен насильства та їх наслідків, дотримуватись балансу між суспільним інтересом щодо повної і точної інформації та потребою бути співчутливими, а також не розголошувати інформацію, визначену національним законодавством, як таку, що може загрожувати територіальній цілісності і національним інтересам України. Ось так виглядає звіт про мою науково-дослідну практику. Дякую вам за увагу.